Слава Україні, панове! Слава нашим героям! І слава нашій нації, і смерть нашим ворогам! Але, панове, хочу я побалакати з вами на таку тему. У нас пройшло католицьке Різдво. Вже відсвяткували ми і православне Різдво. Є розходження, коли саме народився Ісус Христос. Ну, власне кажучи, точно, скажімо, історично, про це якось так невідомо. Ну, невідомо, мабуть, не тому, що це історично не може бути, або що. Просто дуже багато літератури про Христа, про його вчення було відредаговано. Недаремно залишилося тільки чотири Євангелія, зразки, де були життєопис життя Христа. А якщо ми подивимося, то там, власне кажучи, то від Христа залишилося дуже-дуже мало. І з того, що Він сказав, справжні його ідеї, його думки, дуже мало це було. І багато було на основі цього мало побудовано. А ті Євангелії, які були, ну, по якійсь причині не підійшли тим, хто вирішував, вони стали апокрифами і їх, власне кажучи, і не вивчають, і вважається, що це дуже недоцільно і шкідливо. Але що в цьому ділі головне, що все-таки Ісус Христос був. Залишилися Його слова, залишилось Його вчення, і з'явилася нова течія релігії християнства. Я хотів би зачитати віршик про Ісуса Христа. Ісус Христос – наш старший брат. Як ми, Він син Отця Святого, життя своє віддав за нас, до Батька нам вказав дорогу. Покірний волі був Отця, за нас усіх прийняв Він муки і на хресті віддав життя, щоб наші неба досягнули руки. Відкрив Він нам дорогу в світ, вщерть повний Божої любові, впустив на землю Дух Святий для нас ціною своєї крові. І ми шукаємо Його, уважно дивлячись на небо.
Та ми не бачимо всього, а Він десь поряд біля тебе. Своєї любові ліє вогонь. Нам досить душу відчинити, прийнять вогонь, спалить в ній зло, братів всіх і сестер нам полюбити. Справа в тому, що коли зароджувалось християнство, то що сказав Ісус Христос? Він сказав своїм учням: ідіть і проповідуйте Євангеліє. Новий завіт, нові знання і нову ідею. І якщо пам'ятаєте, коли він казав, що не треба заливати молоде вино в старі міхи, бо в результаті міхи порвуться і вино втратиться. На практиці вийшло трошки не так. Коли ми візьмемо в руки Біблію, мені багато хто дорікає, що я не знаю Біблію. Ну, власне кажучи, звичайно, я не можу сперечатися, не можу змагатися з тими людьми, які все своє життя поклали на вивчення Біблії. А, власне кажучи, на вивчення Ветхого Завіту, Танахи. Хоча, разом з тим, коли учні запитували, чи варто, ну, раніше те, що у нас називається Ветхий Завіт, називалося закон, чи варто вивчати закон? І відповідь була така, що його варто вивчати, тобто не так, його корисно вивчати, бо він богодуховенний, духновенний. Але, панове, у нас сталося так, що те, що корисно, перетворилося на необхідно. І, відповідно, багато всього того, що ми, ну, скажімо так, нове вино залили в старі міхи. І вийшло те, що вийшло. Якщо пам'ятаєте, коли Ісус Христос, йому запропонували розсудити, побити каміннями жінку, яка була піймана на блуді, ну, вибачте, не стрималася, тому що дай серцю волю, заведе в неволю. І йому запропонували кинуть камінь. Перший він учитель, ребе, кинь камінь. У відповідь він що сказав? Хай кине перший камінь той, хто сам безгрішний.
І в результаті в ту жінку ніхто камінь не кинув. Так от, панове, а що сталося потім з християнством? Завдяки тим подарункам духовним, які він залишив своїм учням, пам'ятаєте, коли на Тройцю, на П'ятидесятницю, на його учнів зійшов Дух Святий. І після цього вони отримали чудесні духовні дари. Вони могли, так як в Євангелії від Марка ми можемо прочитати, коли Ісус Христос сказав: «Ідіть і проповідуйте Євангеліє всій тварі Божій. Хто буде хреститися, спасений буде, а хто не буде хреститися, осуджений». А ті, що хреститимуться, їх будуть супроводжувати такі ознаки. Іменем моїм будуть виганяти демонів, руку покладуть на хворого, зцілиться. Якщо змію візьмуть в руки або вип'ють отруту, то не зашкодить їм. І будуть різними мовами розмовляти. Так от, саме завдяки цим дарам християни, які були загноблені, які були найбільш нехтувані, вони збиралися десь в печерах таємно, бо їх переслідували, їх нищили. І яким же чином вони могли прийти до такої влади? Як християнство могло піднятися? Та дуже просто. Тому що коли вони клали руку на хворого, то він зцілявся. І коли римські багатії приходили в храм Зевса, дарували великі дарунки, щоб якісь тихі болячки зникли, а це нічого не допомагало. І по чиїсь пораді вони прийшли до цих християн, і виявилося, що це діє. А в ті часи було змагання між богами. І люди старалися знайти, вибрати найсильнішого Бога. Коли я кажу змагання між богами, мені кажуть, не може бути багато богів. Ні, панове, богів може бути багато, безліч. Чому? Тому що слово «Бог» перекладається просто і ясно. Милостивець. Якщо ти доглядаєш свою собачку, кішечку, рибку, птичку, лікуєш їх, годуєш, то ти для них милостивець, тобто Бог. Просто так воно властиво. Ми якісь іншомовні слова приймаємо як терміни. Наприклад, латинське слово «м'ясо» – м'язи, Ми прийняли як ознаку от органа м'язи. І у нас є м'ясо і є м'язи. Коли ми балакаємо про м'язи, то ми зразу розуміємо, спортсмен накачав м'язи, все. Так от, а хто є в світі єдин? А єдин є тільки Творець. А така величезна кількість богів, звідки вони взялися? Справа в тому, що багато тих падших демонів, які були дуже сильними, частина із них пішли паразитувати на людях, ті, що слабіші були. Вони підштовхують нас до тих дій, які супроводжуються викидом енергії, і вони нею живляться, ми для них їжа. А частина, які були найсильніші, вони прийшли до вождів племен, до представників, і уклали заповіти з цими племенами, що ви нам виконуєте то-то, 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 а ми вам будемо милостивцями, вам допомагаємо в ваших ділах. Так от, відповідно, частина тих богів, які милостивці, які були послані іще батьком, щоб нас вести, так само, як Ісус Христос, Він був посланий батьком, щоб нам принести нові знання і нас послати, ну, підняти до свого рівня, щоб нам легше було підніматися. Так само були якісь і справді янголи, правильні вчителі. Тобто я не можу сказати, що всі старі боги, які були, вони всі були демони. Але переважна більшість старих богів були саме демонами. Саме тому Зевс, Артеміди і всі, вони кажуть, після приходу Христа вони стали демонами. А вони були до того демонами. Просто вони уклали договір з людьми, люди для них приносили жертви, хтось пташок, хтось якісь, хтось людські жертви, були приховані жертви. Наприклад, якщо людину, ну, скажімо так, дуже строго доглядали за те і карали побиттям камінням, то це просто прихована жертва. І таким макаром було у нас багато богів. Але Творець єдин. І заповіт з Творцем приніс нам Ісус Христос. Бо з віками, з роками той первинний заповіт, який був саме з Творцем, був втрачений, я так розумію.
А те, що приніс Ісус Христос, це не роби ближньому те, що ти не хотів би собі, возлюби ворога як самого себе і возлюби Батька Небесного. Власне кажучи, це на всьому. Але знову ж таки, коли він приніс, що возлюби, то все-таки є іще воздаяння. Наш батько нас не міг залишити без оборони, бо якщо хтось відступиться від волі батька і піде всіх вбивати, то він вб'є весь світ, якщо весь світ буде беззахисний. Саме тому згадайте, коли Ісус Христос сказав Петру, що хто прийде з мечем, то від меча загине. Так, першому вбивати не можна, а захищатися необхідно. Таким чином, батько не залишив нас без захисту. І тому, коли ми обороняємося зараз від ворога, то ми не порушуємо заповіді батька. Знову ж таки, коли митарі прийшли до Ісуса Христа і запитали, що робити, то сказали: роби те, що мусиш, і нічого більше. Тобто, якщо ми вбиваємо ворога, захищаючи себе, захищаючи свій рід, захищаючи своїх близьких, ми робимо правильно. А якщо ми, нам сподобалося ворога вбивати, і ми вже вбиваємо його тому, що нам це сподобалося, то ми робимо, чинимо зло. Так уже не можна. І грань між добром і злом тоненька-тоненька, тонша, ніж волосина, тонша, ніж вістря леза бритви, і проходить через душу. Ну, це є так. І, панове, зараз у нас в Україні настав серйозний час вибору. У нас в Україні релігійний, ну, мало не релігійна війна. У нас є УПЦ, Українська православна церква, і РПЦ, Російська православна церква. Тільки, перепрошую, панове, а що таке РПЦ? Ну, мало того, що вона працює на ворога, Але так само, як коли казали, що Радянський Союз це, тобто Росія це є спадкоємець Радянського Союзу і спадкоємець там Російської імперії. Ну так, так само і російська церква, вона спадкоємиця всіх тих вад, які були у Російської православної церкви. Тому що вона завжди лягала під правителів, завжди трактувала Божі слова як в руслі того, як що наказав цар, що наказав правитель. А взагалі в Радянському Союзі, коли було РПЦ, так це взагалі було філіал КДБ. Бо жоден піп не міг бути священником, якщо він не підписався бути агентом КДБ. Всі до єдиного попи були. І відповідно, та церква, яка просто канонічно російська залишилася, тобто канонічно КГБовська, КДБовська, то там люди, пам'ятаєте притча про вовків в овечих шкурах? Але ці вовки дуже добре навчилися залазити людям в голову, в душу. І зараз вони в Україні, яка захищається від ворога, яка захищається від вбивць, вони наш народ наставляють проти свого роду, проти своєї країни. Вони розділяють сім'ї. Тому, панове, що ж треба робити із цими лжепастирями? Я зіткнувся з такою думкою, коли кажуть, їх треба швиденько туди віддати, в Росію, і вимінять наших солдат. Люди добрі, що ви робите? Ви навчитеся думати. Справа в тому, що коли ти маєш лжепроповідника, то його недостатньо вигнати. Йому треба заткнути пельку. Виїхавши за кордон, він буде продовжувати засирати людям голови з телевізорів, іншим шляхом передавати інформацію. І це буде продовжуватись. Тому цих людей треба просто жорстко ізолювати. І ні в якому випадку не продовжувати цю традицію, яка в нас в Україні заклалася. Як тільки ловиться ворожий шпигун, ми його зразу обмінюємо на наших людей. Панове, Звичайно, я не хочу ні в якому випадку принизити наших хлопців, наших дівчат, які воюють, які захищають нас, які наші герої. Але, панове, ворогів таких важливих, як, згадайте, був Цемах, як те саме Медведчук, їх не можна відпускати. Тому що ціна за їх, коли вони будуть тут, це допоможе спасти набагато більше людей, ніж коли просто обмінять, навіть якщо 50 на одного. Їхня ціна значно більша. У них знання, у них ціла куча всього того, що ми повинні знати і не випускати. Перепрошую, панове, якось так виходить, що починаєш про Бога, а вертаєшся до нашої ситуації, до нашої війни, до нашого життя. Але, панове, справа в тому, що духовне і матеріальне, воно невід'ємне. Це грані нашого життя. І як ми будемо думати, як ми будемо чинити, так ми будемо і жити. І, власне кажучи, нам треба постійно вчитися, вчитися, вчитися. Вчитися думати. Нам треба перестати бути дітьми. Бо як у нас так виходить? Знаєте, от коли діти, хтось сказав, що все, я вирішую. Все, діти сіли, і вже вони не цікавляться, їх не торкається. За них повинен зробити хтось, панове. В нашому житті основа нашого життя – це боротьба. Поки ми боремося, поки ми розвиваємося. Творець, він прикладає великих зусиль, він все влаштував, щоб ми розвивалися. І коли хтось каже, дуже часто, знаєте, на людину падають якісь такі біди, і людина зойкає: завіщо це мені? А якщо подивитися, ну ні за що. Людина нічого поганого не робить. Панове, є інше питання. А навіщо це мені? Не завіщо, а навіщо? Бо людина отримала життя, вона прийшла, в неї є гарні риси, все добре. Але вона просто своє життя марнує, бо вона не розвивається. Вона яка була, то, знаєте, гарна, от це гарне було, а це погане. І воно таке саме залишається. Розумієте? А так не має бути. Ми повинні в боротьбі постійно покращуватися.
І, панове, мій дідусь колись казав: кого Батько Небесний любить, того він і випробує. А я кажу не так, не випробує, а того він учить. Знаєте, от це не торкається, звичайно, духовно, але важко в науці, легко в бою. Так що, панове, дякую вам за увагу. Не знаю, наскільки мої роздуми, інформація для вас цікаві, потрібні. Але я так відчуваю, що це треба сказати. Тож тримаймося, тримаймо оборону, гартуємося, єднаймося разом і думаємо. І, панове, дуже важливо, дивіться, кого ви пригріваєте на серці, на грудях. Бо дуже ми схильні жаліти когось і пригрівати на серці гадюку. А потім буваємо покусані. Тож, слава Україні! Слава нашим героям! І гарного вам настрою, і сили в душі. А сили душі українців невичерпні. Ми, український рід, Творець нас не випадково вибрав, не випадково дав найкращу землю на землі. Ми хранителі цієї землі. І він має на український народ великі надії. Тож, панове, це випробування треба нам для того, щоб ми закалилися і ми справилися з той задачею, яку він на нас покладе чи покладає. Тож, добра вам, сили душі, щастя і успішної боротьби з труднощами. Удачі!